Всім привіт, дітки! Бачите? Це Блуї. Та-дам! Відкривала. Так, дивіться. Бачите? Вау! Пс. А, подивіться! Це за календар. Вау! Тут пише Феста до піжама. <laughs> Як тут? А в Португалії то в садочок ходять в піжамах на цей день. Я теж хотіла. Я ходила. Вау! Карточки! сімдесят три, сімдесят три, тридцять два. Бачите, як це нелегко знайти, і хоч я вже поняла як. тридцять дев'ять Б. І ось цей. А тридцять. Знайшла чотири. Гарненька. То п'ятдесят два. Бачите? Вау! Лишились ось такі, ми не будемо їх зараз відкривати. Завтра відкриємо. Ви не проти погратися зі мною? О, це мій дім. І зараз я покличу діток поїсти, поки мами нема. Дітки. Дітки, йдіть їсти. Окей, тато. Спускаюсь. Я тут. Та йду. Уі, ва. Я зробив сосиски, але якась собачка з'їла. А що ми будемо зараз їсти, тато? Як що? Салат. <laughs> Ага. Піду стіл беру, а ви пограйте сюди. Окей. Окей. Ай. Так. Бегу, давай. Уи, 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 уи. Хоп. Ні, цей. Так, дітки. Берем салат. І їду візьму. Немає після цього.
Присяду сюди. Побачу, подивлюся, як дітки граються. Я перша. Давай зробимо камінь, камінь, ножниці, бумагу, один, два, три. Камінь, ножниці, бумагу, один, два, три. Є! Я виграла, я перша. І ти. Уї! Я тобі покажу, як Мона. А як? Так. Хоп, сідаємо. Уї! Клас! Хі-хі-хі-хі-хі! Дітки! Так, дітки, давай їсти. Хоп. Сідаю. І ви, дітки. Сідаємо. Хоп. Давай їмо, давай їмо. Нім-нім-нім. Тату, ми наїлись. О, хто там їде? Мама їде. Привіт, дітки! Бі-бі. Ей, мама, а що ти купила? Я пішла з, з моїми д- друзями в кафе, поїла піцу, кофе випила. А що ж нам купила? Я купила для вас. Це для дітей. Що? Собачку. <gasps> Давай прощати. Так, давай прощати. Дітки, йдемо спати. Ага. Чистити зубки і, і готуватись спати. І книжки. Потім я вам прочитаю казочку. Дітки. Ура! Я на своє ліжко. А я на своє. Оп. Всім пока, дітки, а я йду їсти. Хто вгадав, то напишіть в коментарях, це їсти чи спати. <laughs> Всім пока!